Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. В той час при хресті Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилось, щоб збулось Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла там посудина повна оцту, то й подали йому до уст настромлену на тростину губку, просякнуту оцтом. Скуштувавши, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Потому, що була п'ятниця, а щоб тіла не лишили суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламав їм голінки і щоб їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всечесніші отці духовні, дорогі брати і сестри в Христі. Сьогодні, коли ми проживаємо спільно з вами першу п'ятницю, коли по-особливому відкриваємо своє серце перед Богом, аби сказати ту правду про себе, аби реально прийти і оцінити своє життя у світлі Божих заповідей і покаятися із своїх гріхів. Але найперше ми сьогодні бачимо серце Бога, яке є скероване до нас. То серце, яке є повне любові до людського роду. І як важливо, дорогі в Христі, кожному з нас досвідчити цю Божу любов. Бо багато разів диявол так впливає на нас, на нашу свідомість, що він хоче позбавити нас цієї любові.
Але тема Божої любові, вона є невичерпною, вона є дуже потрібною для кожного з нас. Ми ніколи не втомлюємося про неї роздумовувати і її приймати. Бо любов – це є щось надзвичайне. Ми знаємо, що з тією самою любов'ю є сам Господь Бог. І тому дуже важливо нам розуміти цю Божу любов і бути гідними її прийняти. Тому що лукавий підступно впливає на нас, і коли людина досвідчує гріх, коли, на жаль, помиляємося, приймаємо гріх як щось добре, потім приходить після гріха усвідомлення того недоброго, що ми зробили. Немов і в нас відкриваються очі, як у наших прародичів Адама і Єви, коли вони згрішили. І коли нам відкриваються очі, ми розуміємо свою грішність і недосконалість. І якраз багато разів лукавий впливає на нас і тоді каже, ну що, як ти можеш надіятися на Боже милосердя? Як ти хочеш прийняти Божу любов, коли ти такий недостойний чи недостойна? Як ти стільки разів помиляєшся, який ти християнин, яка ти християнка, який ти батько, яка ти мати, яка працівниця чи працівник. І так довго можна продовжувати. Диявол хоче нас зупинити перед цією Божою любов'ю. Тому що, дорогі в Христі, багато разів у нас є таке уявлення, що люблять за щось. Що ми любимо когось, но хто нам якийсь угодний. Але Божа любов – це є щось набагато більше. Навіть ми, батьки, хто маємо дітей, маємо онуків, так, ми сприймаємо, дивіться, наприклад, мала дитина. Що вона такого доброго робить для батьків? З чим вона може їм послужити? Вона не може ще ні ходити, так, нічого сказати добро, переважно плаче, бешкетує, не дає вночі спати, хворіє. І здавало бися, ну за що її любити, як тут самі лиш мінуси. Але батьки безмежно її люблять не тому, що вона щось робить їм, а тому, що вона є їхньою дитиною. І ця любов якраз уповні виливається від Бога до нас. Бог нас любить, бо ми є Його діти. Ще в Старому Заповіті ми читаємо у книзі Второзаконня, де якраз у 7 главі Господь звертається до вибраного народу через Мойсея і каже: «Я вас вибрав не тому, що ви найкращий народ серед інших. Я вас вибрав не тому, що ви найчисельніший народ серед інших. Якщо так порівняти, ви є найменший народ. Але я вас вибрав, бо я вас полюбив. Бо я пообіцяв вашим праотцям, що я виведу вас».
Бачимо якраз оцю любов Бога, яку Він завжди показує в історії спасіння. І також і в цьому, особливо, коли ми досвідчуємо в новому заповіті цю любов, через жертву Господа, яку Він приніс на хресті, про що ми чули сьогодні в Євангелії, що віддав за нас найцінніше своє життя, пролив за нас до останньої краплі крові, бо чуємо, що то його серце, яке є повне любові до людського роду, було проколоте. Каже євангелист Іван, і потекла кров і вода. І цей, хто бачить, свідчить, і правдиве його є свідчення. Як нам важливо збагнути, дорогі в Христі, цю Божу любов, яка є близькою до нас, і прийняти її, і нею жити, цінувати цю Божу близькість, яку Він нам пропонує, досвідчувати Божу любов у щоденному своєму житті, навіть у тих труднощах і випробуваннях нашого життя, цього сьогодення, яке ми проживаємо. Бо тих Божих благословінь є дуже багато. Бог завжди опікується нами. Ми це деколи не розуміємо. Те, що ми народилися, саме ми, а ніхто інший, це є Боже благословення, це є Божа любов, Його промисел. Те, що ми народилися кожен своєї статі, це також є важливо, так, що чоловік є чоловіком, жінка є жінкою. Це є дар Божий, який Господь нам дарував. І інші дари, наприклад, ніхто нас не питався, що якого ми зросту хочемо бути, і який колір очей мати, в яку добу, в який період історії народитися, яких батьків мати, в якій країні народитися. Бо це є щось більші речі понад наші можливості. Але для віруючої людини це є очевидно, це є дар Божий. Це є то благословення, де Господь нам зсилає щоденно. І те, що ми можемо сьогодні тут спільно зібратися, помолитися, це є надзвичайний дар. Те, що ми можемо прийти і визнати свої гріхи і отримати то прощення. Прийти, як ті грішники, до покаяння, які усвідомлюють все те недобре, що ми зробили, а вийти з сповідальниці, як ті діти Божі, наслідники спасіння. Який це великий дар, що ми можемо отримати це спасіння від Бога, яка це є велика любов. Скільки людей, на жаль, цим не можуть скористати з різних причин, із своїх переконань, із якихось певних своїх релігій, де мають і не мають цього дару прощення, яке ми маємо, християни, який Бог нам його дарує. Тому як ми маємо цінувати ці Божі дари і бути йому вдячні, приймаючи цю Божу любов. І також Пресвяту Євхаристію, святі тайни, які ми приймемо так на завершення служби.
Тому що Євхаристія – це є подяка Богові за все, що Він нам дарує. А ми, бодай тим, чим можемо, хочемо подякувати своїм часом, що ми тут прийшли, так, своїми зусиллями, своєю молитвою, що ми цінуємо цю Божу любов і є вдячні Йому за це. Тому нехай ця Божа любов по-особливому сьогодні торкається кожного з нас. В черговий раз, аби ми собі її нагадали. Бо, дорогі у Христі, ми живемо з вами досить у жорстокому світі. Бачимо важкий час і період, коли ніби так багато говориться про людяність, про гуманізм, а як того бракує. Який світ є жорстокий, як людське життя втратило цінність. Бачимо, що людське життя втратило той як найбільший дар. Воно не є настільки ціноване, як би мало бути. Людське життя продається, купується. Людське життя в очах сильних цього світу не вартує нічого, його можна вбити, знищити. А Господь сьогодні нам нагадує велику цінність, яку ми маємо як Його діти, як наслідники того спасіння, до якого Він нас покликав. Тому сьогодні, досвідчуючи цю Божу любов, Господь хоче нас підбадьорити, аби ми ніколи не здалися в своєму житті, ніколи не опустили рук, але знаходили ту силу, як каже нам Слово Боже, не в нашому лише тілі, а в нашому Господі, який нас любить і який нас провадить. І нехай, приймаючи цю Божу любов до свого життя, ми також будемо тими, які би дарували цю любов іншим, своїм ближнім, потребуючим, хто є довкола нас. І в такий спосіб, у дусі братерства, у дусі служіння потребам один одному, аби ми найперше послужили Богові цілим своїм життям, прославляючи Його святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.